Шлях воїна Карлос Кастанеда. На шляху воїнів немає добровольців. Людину виводять на шлях воїна проти її свідомої волі. Будь-який шлях лише один із мільйона можливих шляхів. Тому воїн має завжди пам'ятати, що шлях – це тільки шлях. Якщо він відчує, що це йому не по душі, він має залишити його будь-якою ціною. Будь-який шлях – це всього лиш шлях, і ніщо не завадить воїну залишити його, якщо зробити це велить йому його серце. Його рішення має бути вільним від страхів. На будь-який шлях варто дивитись прямо і без вагань. Воїн випробовує його стільки разів, скільки вважає за потрібне. А потім він задає собі і тільки самому собі одне питання. А чи має цей шлях серце? Всі шляхи однакові, вони ведуть в нікуди. А чи є у цього шляху серце? Якщо є, то це гарний шлях. Якщо немає, то в ньому немає сенсу. Обидва шляхи ведуть в нікуди, але в одного є серце, а в іншого ні. Один шлях робить мандрівку по ньому радісною. Скільки не мандруєш, ти і твій шлях нероздільні. Інший шлях заставить тебе проклинати твоє життя. Один шлях дає тобі сили, інший знищує тебе. Бути воїном – це найбільш ефективний спосіб жити. Воїн сумнівається і роздумує до того, як прийме рішення. Але коли воно прийнято, він діє, не відволікаючись на сумніви, страхи, вагання. Попереду ще мільйони рішень, кожне з яких чекає свого часу. Це шлях воїна.
Воїн живе дією, а не думанням про дію, або думанням про те, що він буде думати, коли закінчить діяти. Те, що воїн називає волею, це сила всередині нас самих. Це не думка, не предмет, не бажання. Воля – це те, що заставляє воїна перемагати, коли його розум говорить йому, що він переможений. Воля – це те, що робить його неушкодженим. Воля – це те, що дозволяє шаману пройти крізь стіну, крізь простір у безкінечність. Людина, будь-яка людина, заслуговує всього, що складає людську долю – радості, болю, печалі, боротьби. Але природа вчинків людини не має значення, якщо вона діє, як має діяти воїн. Якщо дух його зруйнований, йому потрібно просто укріпити його, очистити і зробити досконалим. Укріплення духу – це єдине, заради чого дійсно варто жити. Бажання самовдосконалення духу воїна – це єдина задача, яка достойна нашого часу, достойна нас, як людських істот. У житті воїна не може бути порожнечі. Його життя заповнене до країв. Все заповнено і все рівнозначно. Для нього немає ні перемог, ні поразок, ні порожнечі. Все заповнено до країв і все рівно. І його боротьба варта його зусиль. Якщо воїн щось вирішив, він іде до кінця. Та при цьому він бере на себе відповідальність завжди за те, що він робить. Що саме воїн робить, значення не має. Але він має знати, для чого він це робить, і діяти без сумнівів і жалкувань.
Кожен має достатньо особистої сили для чого завгодно. Досконалість починається з будь-якої простої дії, яка має бути ціленаправленою, точною і непохитною. Повторюючи таку дію достатньо довго, людина отримує непорушний намір. І непорушний намір може бути прикладений до чого завгодно. І як тільки його досягнуто, шлях вільний. Кожен крок протягує за собою наступний. І так буде до тих пір, поки весь потенціал воїна не буде повністю реалізованим. Мистецтво воїна полягає в збереженні рівноваги між жахом бути людиною і дивом бути людиною.